Прийшла провідати свої квіточки, еустомки. Гарно ростуть. Вони ще, ті, що пізніше садила, сходять. Поливати їх не поливаю, ще ні разу не поливала, тому що вони самі поливаються. Тут є такий конденсат, який збирається. Я їх єдине, що провітрюю. Оце треба деколи провітрити, відкрити кришечку. Ось. І температура нормальна. Все, нехай ростуть. Вони гарно поливаються самі. Це перший мій досвід вирощування еустоми. І гарно так розквітли мене ще ароматні такі гіацинти. Ось бачите, світленький такий і темніший. Такі, як я купувала, такі вони і є. Красунчики. І, Боже, яка це радість. А аромат який гарний. Ну і тут ще буде, потім має бути такий світленький, білий. Він ще щось запізно. Ці, хоча я їх садила однаково, всі три разом вони садилися. Ну, нічого. Красунчики, гарні такі. Такий весняний настрій вже. Хоча на дворі лютий. Сьогодні п'яте лютого. Так, нехай вони тут провітрюються, а ми підемо до, подивимося дельфініумів, чи вони зійшли, чи ні. А вони ще і не думають сходити. Не знаю. Накриваю кришкою. А ці вже відквітають. Ці вже все.
Ще прийшла провідати свекруху.
Провідати прийшла?
Да, да. Почули? О.
Ну,
Ідемте, чайку вам зроблю. Чаю зроблю вам.
що зробиш?
Чаю, чаю.
Ой, ну то якщо зробиш, то буде добре.
Ідемте, я вам купила бананчика, бананчика поїсте. Ходіть.
Що, що?
Банана.
Ай, то банана, а чаю можна.
То йдемте. З булочкою, ходіть.
Ой, які ручки гарячі.
Скажіть привіт.
Чорноброва.
Кажіть привіт.
Що?
Привіт, кажіть. Привіт, кажіть, привіт.
Привіт! А кому?
Каже бабуля, о, пиріжки я люблю.
Ой,
<laughs>
ну я сяду коло радіатора.
Отам сідайте. Хочете тут, біля радіатора?
Ну, як я тебе давно бачила.
Змерзли? Змерзли? Змерзлячка, каже. Зараз чаю вам зроблю.
Ай, хай.
Гарячого чаю зроблю вам. Будете пити чай.
Бачу, цей чайник.
Чайник, ну. Так, ці квіточки обрізаю. А цибулинка нехай росте ще. Нарощує себе. І оця теж. Так, хочу так обрізати, щоб листочок не задіти. О, все. Ну, оця ще трошки квітне. Цей теж ще хай побуде. Тут ще одна квіточка лізе. Малесенька така. Ось. Так. Гладіолуси поклала на підвіконня сушитися, бо вони в мене почали в відеречку покриватися таким білим нальотом. Ось видно. Вони трішки підмерзли. Оцей сильно підмерз. Я не знаю, чи що з нього буде. І оцей підмерз. М'який дуже. Ну, побачимо.
Треба, щоб вони провітрювалися. В пластмасовому відеречку їх не можна тримати. Ось потім хай висохнуть добре. Потім буду обробляти, якщо які ще живі. Так, я вирішила, як поступити з цими дельфініумами, що не хочуть сходити. Попитка номер три не вдалася, бачу. І, напевно, я візьму, у мене є на дачі дельфініум, який я сама зібрала насіння. Бусковий такий колір. Я його посію. Ось такий приблизно, як оцей колір. Справа. Він такий рожевий виглядає, але є ще в мене насіння бускового. Більш такого, до, як бузок квітне, я так по насінинці сюди кину по одній. Той сто процентів, що я знаю, що зійде. І все. А цей, якщо зійде, то зійде, куплений, а не зійде, значить, більше я вже купляти не буду. Все. Буду збирати своє насіння і сіяти своє. Я вже не знаю, які методи є от з цього насіння щось виростити. Єдине, що може взяти іншого виробника, пошукати в насінневих магазинах, тому що саме от цього виробника не, не сходить насіння. Видно, воно вже застаре, сильно висушене. Пишіть мені, може, ви маєте досвід вирощування дельфініуму з магазинного насіння, з купленого насіння, саме от в таких, як отут, розфасовках.
Стир повністю замерз. Бачите, який? От цікаво, а де ті качечки? Нема? І з тої сторони замерз теж. Цікаво. А де вони? Вони плавали тут. Іду в нову лінію. Верніше, поряд з новою лінією магазин. Подивитися дверці для е, каміну. Скляні, е, які будемо вставляти, коли буде муруватися камін. Жаростійкі. Хочу, щоб видно було вогонь. Релаксувати і грітися разом. Два в одному. Зараз гляну. Вже в нас тепло. ноль мінус один. Така велика різниця. Перепади такі. Вчора було мінус вісім, а сьогодні вже ноль. Вже сніг починає розставати. Ось він, цей магазин. Печі, каміни. Ось як іти до нової лінії, він зліва знаходиться. Зараз я попитаю, чи є там щось таке, що мені треба. О, ще зайду в сад-город. Гарний такий магазин. Подивлюся. Ух ти, які тут гарні хвойні. Красунчики. Та ялиночка яка гарна. Ну, гляну. В горщиках. Клас. О, саджанці якісь є.
Не видно нічого, все в снігу, все засипало. Міскантус. Міскантуси. А тут що? Степа, якась степа. Форзиція. Форзиція зимує собі в горщику хоч би що. Так, іду ще гляну. Ух, ще ялиночки гарні які. Тут я колись купувала ще з мамою лаванду. Ой, які гарні. Скільки така ялиночка коштує? Ялина. Ну, нема ціни. Ціни немає. Ой, яка гарна. А ось, ось, мабуть, ціна є. П'ять тисяч сто. Ось така. Така десь як я, метр шістдесят вісім. Приблизно. П'ять тисяч. Капець. Які гарнюні. Тут теж нема ціни. Ну, оця, мабуть, три. <laughs> А ось є. А що це? Ялівець малюпусінький такий. сімсот гривень. Ось. Капець. Я можу продавати. У мене є такі кущики, тільки трошки іншого кольору. Хвоя. Хто її буде купувати за таку ціну? Ялівець ось такий. Сантиметрів п'ятдесят висотою, сімсот гривень. Ось туйки по двісті тридцять. Малюпусінькі оці. Да, хвоя дорога. Ось такі ще є. А що це? Ялина. п'ятсот п'ятдесят, малюпусінька така. На сорок висоти десь буде. Да, дорога хвоя. Ну що, купила я в цьому магазині сад-город. Знову, як ви думаєте, що? Не вгадаєте.
Зараз отак покажу. Білий дельфініум. Я була вже і не брала би насіння, але все ж таки натрапила на таку упаковочку, що там суто білий і багато насінин є по одній упаковці, але я взяла дві упаковки на всяк випадок. Вже як брати, то брати. Бачите? Високорослий дельфініум. Ну, будемо сіяти. Ну і ще взяла перцю. Ось такий довгенький. Це наш український, це не гібриди, не голландська селекція. Ну, хоча, зараз, зараз, секундочку. Іспанський, перець іспанський. Ну, виробник насіння Франція. Ну, але це не є гібрид, це не є еф один. двадцять штучок тут в, в, в цій взяла дві таких упаковочки. Вже пора сіяти перчик. І взяла отакі стаканчики. То я думаю посадити в них, посіяти дельфініум і поставити його на стратифікацію в холодильник. Ось. Тут тридцять стаканчиків. І, а перець я ще подумаю, куди його маю сіяти, чи в таблетки, чи теж такі стаканчики. Так, ну і землю вже дістала я. Ось тут в пакеті в мене земля з дачі. Я її принесла з балкона, щоб вона мені нагрілася. Зараз поставлю під батарею і посію цей дельфініум і поставлю його в холодильник. Ось у цих стаканчиках. Будемо пробувати ще, хоча, ну, я така людина вперта. Купила ще гірчицю французьку і Варену ковбаску в Забіяці купила. Ну, йшла понад тим магазином з роботи і зайшла за, за гірчицею, але і ковбасу ми любимо всі їсти. Просто на бутерброди. Цей кусочок дев'яносто п'ять гривень мені заважив. Ну і все. Банани я купувала ще, як до свекрухи ходила, то їй два залишила і три додому принесла. І отаку капустинку ще пекінську, пекінку. Вона така хорошенька, м'ягенька, невеличка, і тут практично немає такого листя, як отут от наприкінці вже твердого, бо та велика, то вона ця ніжніша, я так думаю, буде. Зроблю салат. Може, зроблю домашній майонез і з майонезом зроблю. Отак от. Ну і все. Так, і ще я хочу перець купити такий, е, цей довгий, такий довгенький, а я ранньостиглий теж. Ну, треба брати нам ранньостиглий, тому що у нас північний захід сторони України у нас більш холодне, холодно і ранні сорти треба. Ще хочу такий кругленький, щоб був такий шариком, таким, і він розділяється на чотири таких, ну, якби формою, такими прорізями. Ну, попробую ще той. Та й все. Проведу новий експеримент з дельфініумом, тим, що я купила. Ось. Може, якраз перевіряю насіння на свіжість. Ось насіння непогане, гарненьке таке, повненьке ніби. Я його зараз візьму, покладу в спонжик мокрий. Ось отак от. І зараз, зараз так висиплю. Так, зараз я одною рукою не виходить. Так, висипала я насіння сюди і прикрию з другим спонжичком.
І покладу його в торбинку целофанову. Поклала я в торбинку і закриваю. Ось. Чому воно може не сходити? Тому що лежати може рік-два, воно пересушене, а домашнє моє сходить дуже швидко. Ну, якщо ще мені це не зійде, я більше вже купляти не буду. Все. Зарікаюсь. І потрібно поставити при десяти-п'ятнадцяти градусах на підвіконня. Через сім-чотирнадцять днів повинно проклюнутись насіння. Якщо воно не проклюнулося, в смітник. Так, готую я землю для перцю. Тут я насипала вже вермикуліт і добриво. Ось вермикуліт такий трішки додаю. І ось таке добриво. Це добриво швидко розчинне. Зараз покажу вам, як це перевірити. Ось у мене тут тюльпанчики. Бачите? Насипала я цього добрива, воно полежало і ось, дивіться, бачите, повністю воно просто полежало на поверхні, на вологій поверхні землі, і воно геть-геть-геть розчинилося. Буквально за пару годин. От дивіться, якщо ви, раджу всім, якщо ви бачите, що ваше добриво не розчиняється дуже довго, а в воді може стояти сутками і не розчиняється, то таке добриво в землі буде лежати. І якщо ви весною підсипете, а якщо погано ще волога і мало дощу, то толку з нього мало буде. І ось я ще додаю агроперліт, ну, щоб трішки земля була розсипчаста, не така забита, не така важка. І розмішаю, ну, так, приблизно даю пару жмень на пів відра. Бачите, тут пів відра землі. Вона ще не розмерзлась добре, бо на балконі була. Ще такі грудочки.
Попадається ще тут. Тут в мене цибулинкові росли, і попадаються ще камінчики, бо я давала їх на дно горщика, такий робила дренаж. І все, я так перемішаю повністю. Ось, і земля вже для перцю готова, вже треба сіяти перець. Сіяти перець буду в свекрухі, бо там тепліше на вікні, там двадцять градусів, а перець любить, щоб було тепло. Так само, як еустоми, які там у мене зійшли, ростуть. Камушки ще. Все, перемішую і готово. Перець також перевіряю на схожість, тому що це куплений перець. Накриваю. Тут двадцять насінин з одної пачечки і двадцять насінин з другої пачечки. Ось він, цей перчик. І покладу сюди серединку спонжик і подивимося.
Така соковита і смачна вийшла в нас грудинка печена.